Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє. Не варто жартувати з драконами. Автор присвячує цю історію Д, який на момент її написання ще не вмів читати. Дощ лив, ніби на небі одночасно плакали всі янголи, які тільки є на світі. Пісок під натиском стихії перетворився на в'язке болото, і з кожною хвилиною ступати ставало все важче. Місцями з'явилися калюжі, в яких можна було легко зав'язнути, і на дивовижу, якщо тільки до коліна, а не до пояса й вище. Після однієї з таких калюж нижня половина незграбного, погано пристосованого до тривалих походів тіла вкрилася липким брудом. Дощ не рятував, брудота сковувала рухи, а мокре хутро тягнуло до сирої землі. Він озирнувся, повів округлими вухами, потягнув вологе повітря носом. Усе грає проти нього. Як він тут опинився? Що сталося? Ех, цілковите нерозуміння. До того ж, дощ вбиває запахи та глушить звуки. Тепер єдина його перевага, гострі звірячі почуття, перестала бути його союзником. Ті, хто наполегливо переслідували його коло за колом, вкритою брудним піском місциною, були байдужі до дощу. Легкі сильні тіла, швидкість і вправність – все було на їхньому боці. Загоничі гралися зі своєю жертвою, і негода, що розійшлася не на жарт, лише додавала їм азарту та злої веселості. Де зараз його переслідувачі? Він причаївся на невеликій смужці піску, до якої ще не дістався дощ. У цю мить його захищала висока дерев'яна стіна, над якою височив піщаний насип. Можливо, вдасться перечекати. Обережно затамувавши подих і щохвилини зупиняючись, він крадькома визирнув із-за рогу. Висока масивна фігура стояла, не ховаючись посеред порожньої, засипаної мокрим піском площини. Далекі блискавки спалахували на її масивних обладунках. Мисливець водив з боку в бік невідомою зброєю, а тонесенький зелений промінь лазерного прицілу, розрізаючи дощ, нишпорив землею в пошуках найменшого руху. Велика, змокла до нитки вухата голова з чорною намистиною носу швидко сховалась за рятівною дерев'яною стіною. Тільки б не помітив. Ну не встиг же, адже правда. Серце калатало, як скажене, в м'яких та пухнастих грудях. Здається, біда минула, тепер можна видихнути. Він обережно відступив і, ще сильніше притискаючись до шорсткої дерев'яної поверхні, поповз у зворотньому напрямку. Одразу щось тверде вперлось в спину, і моторошне заціпеніння скувало товсте волохате тіло.
Спина відчула смертельний холод зброї. Що ж, ось він і кінець. Дуже повільно повернулася смішна вухата голова, і маленькі добрі очі зустрілися із сталевим та пильним поглядом одного з мисливців. Ну, будь здоров, волохатий друже. Солдат у сірій захисній формі, обвішаний зброєю, з тусаном важкого армійського черевика, вибив свою бідолашну жертву на відкритий майданчик під нещадні потоки нічного дощу. Удар був дуже сильним. Нутрощі звело тривалою судомою, пісок набився до рота й вух. Злива продовжувалася, і десь вдалині небо розірвала довга ламана блискавка. Пролітаючи по піску, він розірвав праве вухо. Тепер пульсуючий біль не давав правильно оцінити невтішну ситуацію. Його оточило щонайменше п'ятеро міцних і прекрасно екіпірованих мисливців. На тебе було цікаво полювати. Хоч і товстун, але довго бігав. Він почув злагоджений злий регіт, і в той же момент його почали бити. Мовчки, несамовито, завдаючи якомога більше ушкоджень. Кілька разів спину та бік обпекло різким болем. Здається, його зачепили ножем. Спробувати захистити себе не було жодного сенсу. Великі м'які лапи виявилися безпорадними в бійці. Познущавшись досхочу, мисливці знов поставили його на ноги. Нічний світ плив і розгойдувався навколо нього. У вухах дзвеніло. Праве око майже нічого не бачило, пошкоджене особливо сильним ударом. До того ж його хитало. «За що ви так зі мною?» Слова давалися нелегко, губи розпухли, тож язику було просто не сила впоратися з непідйомними поєднаннями звуків. «Я ж вам нічого лихого не заподіяв!» Кудлатим писком текли гарячі сльози, а у вуха знов вдарив злий дружній регіт. «Пора закінчувати, ніч добігає кінця!» Владний голос обірвав солдатський регіт, і тієї ж миті брудної голови торкнувся смертельний холод стрілецької зброї. Він заплющив очі, чекаючи останнього для себе пострілу. І в цей момент до його скаліченого слуху долинув тонкий свист, що розсік дощову завісу. Незрозуміле борсання, удари, тріск, ніби розколюється велетенський горіх. Мить його голова стала вільною від смертельного холоду, приставленої до неї зброї. Не розуміючи, що відбувається, він повільно відкрив запливлі від побоїв очі і побачив моторошну сюрреалістичну картину. Перед ним смикалося в останніх судомах тіло солдата, а його сплющену голову стискала важка, вкрита темною лускою пазуриста лапа.
Аж ось пролунав різкий тріск, і голова розлетілася на дрібні друзки. Секунду без голови солдат продовжував триматися на ногах, потім обважніло повалився в мокрий пісок. А крізь пелену дощу, закриваючи собою далекі спалахи блискавок, все більш чітко вимальовувалася велетенська фігура дракона. Солдати ще тільки піднімали свою зброю, а по зміїному гнучка істота вже почала стрімкий і неминучий танець смерті. Краплі дощу відстрибували від блискучої чорної луски, жовтогарячі очі світилися вогнем, а хижа паща раз у раз зло шкірила гострі ікла. Дракон підсікав ноги ворогів сильним хвостом, хапав і розкидав нападників пазуристими лапами, спритно прикривався від пострілів великими крилами, що відблискували темною сталлю у дощових спалахах фантастичної ночі. Брудна і побита, схожа на товстого незграбного ведмедика з занадто великою головою істота, занімівши від жаху, дивилася на бійню, що розгорнулася на мокрому піску під невпинними струменями безкінечного дощу. Дракон був майстерним бійцем. Проти нього закляклі солдати не мали жодного шансу. Летіли в сторону відірвані кінцівки, зламаними ляльками падали в мокрий пісок неживі тіла. Останній вояк, що залишився цілим, в розпачі кинувся на дракона з довгим кривим ножем. Але гнучка шия блискавично вигнулася, потужні щелепи зімкнулися і перекусили нападника навпіл. Відлуння бою зникло. Невпинно падали дощові краплі, і десь дуже далеко спалахували тонкі білі блискавки. Товсте недоведмежа стиснулося в мокрий тремтячий клубок і знову заплющила очі. Зараз класнуть сильні щелепи і... Гострий кіготь легенько постукав його по мокрому вуху. «Агов, ти це чого?» Голос у дракона був хоч і важким, але лихим не видавався. «Ви не будете мене жерти?» Не вірячи власному щастю, велика волохата голова підняла на дракона щасливий, хоча й затуманений погляд. Дракон хитнув головою. Його великі мигдалоподібні очі загорілися теплим і затишним помаранчевим світлом. «Ти не один з цих дурнуватих солдафонів, не ворог, хоча поки що й не товариш. Я бачив тебе вдень. Ти смішний, запам'ятався. А вони нікого не люблять, слабших, новеньких і особливо тих, у кого є господар».
Дракон мостився зручніше і почав загортатися в міцні шкіряні крила. Дощ припустив іще сильніше. Помаранчеві очі сфокусувалися на змоклому волохатому створінні. Гаразд, іди но сюди, зігрію. Висохнеш, та й ранок вже близько. Вухатий ведмедик нерішуче підійшов до дракона, той розкрив крила і обійняв його, укриваючи від негоди, що тільки посилювалася. Луска на лапах у дракона була тверда й гостра, а живіт виявився м'яким і теплим. І ще дракон гурчав, ніби величезний кіт. Ведмедик влаштувався зручніше, притиснувся до теплого черева свого рятівника і моментально заснув. Тіло перестало боліти, у вісні яскраво світило сонце і чувся дзвінкий дитячий сміх. Дракон міцніше загорнувся в крила, захищаючи маленького теплого ведмедика, і наостанок оглянув залиту дощем місцевість. Нечіткі тіні рухалися далеко на межі видимості, але ближче не підходили. Очі дракона на секунду зблиснули яскравим вогнем, і він твердо промовив, звертаючись в дощову порожнечу. Тільки но спробуйте напасти. Ви ж знаєте, не варто жартувати з драконами. Дощ падав ще якийсь час, але врешті-решт припинився. Відшумів і вітер. Заспокоїлися далекі білі блискавки. Світанок прийшов на змочену нічною зливою землю. Як водиться після сніданку, діти з виховательками дружною юрбою вибігли на добряче просохлий після ночі майданчик перед дитячим садочком. Тут і там чулися веселий дитячий сміх та вигуки дорослих. Серйозна білява дівчинка і високий хлопчик з темним волоссям, тримаючись за руки, підійшли до величезної пісочниці з дерев'яними бортами. Ось, ось, дивись, де вони? Я ж казала, забули, увечері забули. Дівчинка підняла брудного ведмедика з надірваним вухом, що лежав на піску, і притиснула його до себе. Теді, Теді, ой біда, як же ти тут всю ніч один? Хлопчик байдуже переступив розкиданих на піску солдатиків з набору спільних іграшок дитячого садочка і сів на край пісочниці поруч із великою фігуркою чорного зубатого дракона. Я вважаю, почав він і надовго замислився. Я вважаю, мій дракон його захистив. Хлопчик щиро посміхнувся. Вхопив із землі дракона і, вдаючи політ, побіг навколо пісочниці. Дівчинка заколисувала ведмедика. Діти не звернули уваги на те, що багато однокольорових солдатиків зламані й понівечені, а один і взагалі залишився без голови. Звичайно, хто звертає увагу на не свої, та ще й дитсадковські іграшки.
У тиху годину, коли діти мирно спали, ведмедик, якого відмила й зашила вихователька, а дівчинка поклала біля себе на ліжко, тихо повернув голову та знайшов поглядом хижу пику дракона, якого стискав у вісні чорнявий хлопчик. Чуєш? Мене кличуть Теді. Дякую. Будемо товаришувати. Дракон посміхнувся хижою пащекою та зблиснув яскравим помаранчевим оком. А мене так і звати Дракон. Що ж, подумаю. Він змовк, розмірковуючи. Минуло трохи більше хвилини, поки дракон не заговорив знову. Гаразд, будемо дружити. А не боїшся? Адже ти знаєш, не варто жартувати з драконами. Зачекав трохи і посміхнувся на всю хижу пащеку. Так, каже мій господар. Кінець. Київ, березень 2019 року. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!